Ну от про те, що було і що буде, і чи відчуває він енергію змін і трансформації, хочемо на завершення поговорити вже із другом нашої програми. Відважуся сказати так, Святослав Вакарчук, поет, співак, музикант, людина, яку українці називають серед найвпливовіших своїх співвітчизників. Славо, вітаю. Я сподіваюся, що не переборщили з компліментами, бо справді були такі опитування.
Добрий вечір, Галочка. Дякую.
Перше запитання про Мукачево. Ви народилися в цьому містечку. Що ви думаєте про те, що там сталося?
Ну, по-перше, незалежно від того, чи я народився б в іншому місті, чи в Мукачеві, я глибоко переживаю про всі події, які сьогодні відбуваються в країні, чи то вони відбуваються в Мукачеві, чи в Києві, чи на Сході, чи на Заході, чи в Донецьку, чи в Луганську, чи в Криму, в будь-якому, будь-якій точці нашої країни. І зрозуміло, що і Мукачево сьогодні не залишило мене байдужим. А, дуже складна ситуація. Я знаю, як і всі ми, тільки факти з преси. А, поки що розслідування не сказало якихось офіційних результатів. Але мої перші висновки такі. Неприпустимо, щоб люди зі зброєю, а, які не мають на це ліцензії держави, тим більше з важкою вогнепальною зброєю, е, користувались нею серед білого дня в мирних містах і місцях. І зрозуміло, що ці люди, які це зробили, вони а, вчинили не по закону і вони мусять бути покарані. Тут інакше не може бути навіть жодної думки. Я думаю, що нема двох думок з цього приводу. Однак я би хотів поглянути на Мукачево трошки з ширшого боку і сказати, що це все, всі події, які там сталися, це причина, а, одна, ну, тобто це пазл одної великої картини, яка насправді має в собі і події на Донбасі, і ситуацію з Кримом, і все, що сталося тринадцятого-чотирнадцятого року, і Майдан, і все, що було до того. Це все пазли однієї великої картини, яка називається проблема а, в керівництві і в ситуації з державою. В першу чергу ця проблема зв'язана з три конкретні пункти. Перший пункт, і до Мукачева він має відношення. А, популізм, абсолютний і цинічний популізм політиків. Політики говорять людям те, що їм подобається. Одні захищають одних сьогодні, другі інших. Політики звикли в нас думати про наступні вибори. Вони не думають на роки вперед, вони не думають навіть на е, там, п'ятирічки, на... Вони думають тільки тими маленькими критеріями. Сьогодні треба сподобатись на телебаченні виборцю, тому що завтра е, він мене вибере або не вибере. І тому вони роблять багато і тактичних, і стратегічних помилок, і дуже багато законів, які приймаються, насправді не мають жодного відношення до реформ. Друге, це абсолютно безнакарана всі ці двадцять три роки тотальна корупція. Про це не говорив тільки лінивий, але найгірше, що після, за останні півтора року ситуація не сильно змінилась, вона продовжується. І ці тільки перші, перші паростки, коли зараз в Генпрокуратурі відбуваються там гучні розслідування, і тільки розслідування поки що, ви бачите, що поки що вони не доведені до кінця, і як система пручається навіть сьогодні з новою владою, після Майдану, після смертей, тисяч смертей в АТО і сотень тут в Києві. Це саме має відношення до Мукачева. Скажіть, чому ми за злочинцями зі зброєю полюємо, а силові структури, які довели до цього, і прекрасно знаємо, що відбувається в Закарпатті, а, не відсторонені повністю. А ті, хто відсторонені, чомусь переводяться на, на вищі...
Там чистка, там чистка кадрів іде, Слава.
Так.
Дякую, я зрозуміла вашу позицію з цього.
І, і останнє, саме останнє, що я хотів сказати, що насправді сьогодні все залежить від самих людей. Нам потрібно більше, більше кожному з нас впливати на ситуацію в країні. Ми маємо позбутися комплексу маленького сина, який чекає, що тато йому скаже, як далі відбуватиметься. Так не буде. двадцять три роки ми так жили, четвертий продовжуємо жити. Знову нових лідерів чекаємо, щоб вони щось зробили. Давайте почнемо робити кожним з нас маленьку, але важливу, якісну, чесну роботу. І зміни прийдуть.
Це важливо, це важлива річ. І я, власне, хотіла а, запитати про ще одне, про це важко говорити, але воно у всіх на думці. Середина літа, пішов вже другий рік війни, а, і коли край не видно. Реформи, може, й тривають, але повільно, а кишені порожніють і нерви здають. В чому шукати опору? От що собі кажете ви і що можете зараз сказати нашим глядачам, які дуже вам вірять?
Ну, по-перше, я думаю, що е, такі поняття, як справедливість, вони завжди є найсильнішими в світі. От я щиро вірю, що справедливість і добро переможуть. Е, питання в тому, що нам часто не вистачає для цього терпіння, працездатності і наполегливості. Я приведу дуже конкретний, але маленький приклад. Коли в середині дев'яностих років молоді студенти, серед яких я був, вирішили створити рок-гурт і почали мріяти про те, щоб він колись став відомим і популярним, всі навколо нам казали, що це неможливо. Але ми впевнено йшли до своєї цілі. десять годин кожен день репетували, не звертали уваги на критику, чи там деколи навіть наклепи, чи насмішки. І йшли до своєї цілі крок за кроком. І сьогодні ми можемо сказати, що ми виявились праві. Ми декілька на той час молодих і нічого не розуміючих в житті студентів. Ми просто мали віру і бажання. Я хочу на цьому прикладі...
Віра, бажання, впертість.
Я хочу на цьому прикладі сказати, що, по-перше, треба вірити в справедливість, але просто вірити мало. Потрібно кожного дня боротися за справедливість на своєму маленькому місці, чесно працювати і ніколи не боятись труднощів. Один раз впадемо, піднімемося, підемо далі. Другий раз впадемо, піднімемося, підемо далі. Колись ми навчимось не падати, і колись ми будемо і так впевнено і швидко йти, і сильно, що ніхто нас вже не зупинить. Я в цьому абсолютно впевнений і бажаю такої віри всім нам.
Дякую. Дякую, дякую, Славочка. Спасибі. Святослав Вакарчук, справжній мудрий голос країни. Спасибі.